Поехали.
Доброго дня, шановні слухачі. Сьогоднішнє заняття стосується е, початкового рівня першого ріку навчання. Це ті слухачі, курсанти, які приступають до практичних польотів на тренажері літака, як вісімнадцять Т, або на симуляторі, або на практичних заняттях на, при польотах на літаках безпосередньо. Тема заняття – це тренаж, підготовка екіпажем кабіни літака перед вилітом та тренажі перед обладнанням і устаткуванням кабіни безпосередньо до кожного вильоту. Всім відомо, що кожний виліт відрізняється друг від другого тим, що різне завдання, різні висоти, різні швидкості польоту, тобто і різні дії льотчика з обладнанням і устаткуванням кабіни. Льотчику дуже бракує часу, коли слідкувати треба і за зовнішнім середовищем, а також приладами контролю двигуна, систем літака та пілотажно-авіаційних приладів. А також виконувати політ безпосередньо використовуючи штурвал і важелі руля поворотів. Що стосується екіпажа перед тим, як виконання польоту, необхідно сісти в кабіну літака. Першим ділом перевірити вимкнення защити акуму-, виключателя акумулятора. От самий перший в нижньому ряду він виключений. Перевірили, після цього тільки можна приступати до огляду кабіни, до дошки приладів, безпосередньо перемикачів і важелів. Першим екіпаж повинен підігнати крісло, установити місце пілота, щоб воно було удобне, щоб можна було хорошо бачити і прилади, і зовнішнє середовище. Крісло двигається вперед-назад і по висоті важелями. Установив своє місце сидіння так, щоб було видно капот, горизонт. Приступаємо к огляду кабіни самольота. Перше, ми повинні органи керування. Тобто, перше, штурвал. Як він двигається? Вперед, назад, по тангажу, ліворуч, праворуч, по крену. Переміщення важеля штур-, штурвалом повинно без затримки, без ривків і без торм-, щоб не гальмувалось ніде. Також перевіряються педалі руля направлення. Перевіряються важелі газу вперед-назад, щоб була помірна затяжка, і важіль наддуву кабіни. Після цього, як вони перевірили органи керування, перевіряємо дошку приладів. Повинні всі остіклення при-, приладів повинно бути цілим, всі вимикачі вимкнуті. Після цього ми включаємо акумулятор, подаємо на, на, на напругу на прилади і пе-, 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 включаємо генератор, зажигання, сигналізацію шасі, приладів і так далі. Так далі. Всі п-, прилади вимкнули. Тепер перевіряємо всі прилади, які під напругою знаходяться. Як працює Г М К? Він встановлений курс для перевірки, нажимаємо його, називається кнопка согласовання. Тобто виставляється курс літака, стояночний, де ми стоїмо, відповідно від, е, м, північного меридіану, проходячого через літачок, і направлений на нос самоліта. От. Перевіряємо А Р К, стрілочку, золота стрілочка, А Р К п'ятий настроєн на при-, перевідну радіостанцію аеродрому і показує зворотній курс, тобто ми стоїмо на стоянці. Перевіряємо також прилад авіагоризонт, тобто він важливий, через нього йде все переключення уваги по приладам. Для цього, щоб ла-, червона лампочка не світилася відмови для орієнтації, і планочка, е, а, м, крена повинна стояти по горизонту, і, е, картушка тангажа чорно-біла повинна стояти по лінії горизонту. Тобто все должно. І варіометр повинен стояти на нульовій відмітці. Ми перевірили кабіну літака не, перед тим, як іще не запускався двигун. Перед цим, як запускати двигун, перевірили, необхідно запросити керівника польотів до, до дозвіл на запуск. Ми запускаємо і для прогріву, не, це не, не важливо, чи буде виконуватись політ, чи не буде, але нам треба запустити літак, ми повинні запросити дозвіл. Отримавши дозвіл, ми пе-, переконуємося через техніка, що у нас тормозні гальмівні колодки встановлені під колеса з основних шасі і носової стійки. Гальмо нажали, держимо зажатим, тобто ми загальмували ко-, колеса, стояночне гальмо. Га-, ва-, важель газу знаходиться на мінімально на себе до упору. Важель малий, е, гвинта на шаг малий. Перевели. Після цього Перемикаємо магнето один плюс два і робимо накачку в циліндри палива. Накачали насосом палива і даємо в магістраль, тобто подали. І після цього нажимаємо кнопку запуска двигуна. Двигун через десять-двадцять секунд повинен вийти на оберти двадцять шість двадцять вісім градусів. Провіривши запуск двигуна, далі ми будемо виконувати прогрів опробування двигуна. Але це буде вже в наступних уроках, коли ми будемо удосконалювати своє проходження програми. Дякую за увагу.